Доньки, ледве стою на ногах. Та прийшла, бо кажуть, буде вечір сміху та й розваг. Та й мене прийти просили, щоби я розповіла, як то ми за Польщі жили. О, й кума моя прийшла. Як ти, кумонько, живеш? Як ти ще ся маєш? Чи пенсію береш, чи когось кохаєш?
Яке кохання в 70, лиш одні городи, та й голова ж тріщить от тієї моди.
Правду кажеш, Маню, єс, внуки подуріли, їм порядки наші дес, стид геть загубили.
А колись ти пам'ятаєш, яка мода була, і як хлопці нас любили, чи вже забула, як до Прута ми ходили, і як ми купались, як то ми си сокотили, в воді розбирались. Спідниці по кісточки, волосся по пояс, а тепер усі стрижуться, як від чуми якоїсь. А на річці щось творе, чисто як Титанік. Всі дівчата майже голі, чорні окуляри.
Так і встид ще трохи мають, очі поховали, а купальники маленькі ледве се тримають. Те, що б мали прикривати, ніц не прикривають.
Моя внучка вчора рано зібралась до школи. Я все краще придивила, а у неї поп голий. Кажу: Леську, ти забула вбрати сорочку, а вона мені з порога: пантруйте кувочку.
Як ти, куме, там жиєш? І як ти ся маєш? Чи ще щось потрохи п'єш, чи когось кохаєш?
Пити п'ю по 100 за раз.
Ого-го, ні в року, а з коханням?
Прикрий раз, так, про людське око.
А та музика сучасна не спів одні крики. В мене кури не несуться через ті музики. А онучка так балдіє, очі закриває. Я ж скору визивала, думала, вмирає.
А моя учора Галька чудо сотворила. Взяла пенсію у мене та й плавки купила, бо такі собі купила сусідська Свєтка. Там спереду лиш листочок, а ззаду лиш нитка.
А мій менший внук Іванко клепки ніц немає. Як бере сьогодні джинси, місяць не скидає.
Ще одна страшна є мода – лиш штани вбирати, а блузки такі вбирають, як на вікнах грати.
А у моєї внучки Віри є така спідничка, що коли її вбирає, чисто як козичка.
А мій внук найстарший Вася ходить в сему класу. Та такий же лабуряка, що немає спасу. Вдень комп'ютер аж посинів, в дощ сидить і в спеку, а вночі йде до клубу на ту скакотеку.
Так і ми колись ходили, в клубі танці були.
Камня Пам'ятаю, кумцю мила, коли то минуло, а увечері, як з парубком додому вертаєш, то він тебе як обніме та як заспіває. Я ж тебе, мила, я аж до хатиноньки сам на руках донесу. І носив, кумцю, носив, аж поки не поженилися.
А потім
Потім вже я його більше носила. Та що то згадувати?
Нас на стацію ви чули? Знов прийшли совіти. Знов союз там потворили. Подуріли діти.
Чула, куму, де не чула? Та купили ж діти, а то й газди туди ходять. Це вже кінець світу.
А скажіть, куми, між нами, ви люди не чули. В нашому СССРі ви хоч раз вже були?
Куме був, то що сказати? Стає дибом чути.
Що, так страшно чи так файно?
Не то слово, супер!
А мені там все не вдало. Дим якийсь пускають, та й музика, що не кажи, перу краще грають.
В світі, куме, що се творить, тяжко аж сказати. Та я вже той телевізор боюся включати. Москалі настиснуть газом, шлях би їх вже трафив. Суне, куряча зараза за дзигарі штрафи. Це вже дарма на дорозі навіть покурити. Хто б подумав, що до такого прийдеться дожити?
А які хлопці колись були? Статні, гонорові. А тепер якісь сутулі та й бритоголові. Той затичив вухо кульчик, той у ніс запхає, той патлатий, неголений, фісси теліпає. Сподняк в корови з рота, у дирках, у латках. А попробуй зачепити, щось йому сказати.
Знаю, кумцю, я то мала. Йде якась дівуля, а назаді в споднях дирка, та як барабуля. Я на своїй тій нещасті їй про то сказала, та вона мене стареньку далеко післала.
Насчет грипу то є рада, ось пише газета. Боротися з ним можна, головне дієта. 100 грам зрання на ще серце, закусуєш салом, 100 грам знову на полудне.
Чи не буде мало?
То усе від чоловіка, і лікарство, і сало. Ну, звичайно, як для тебе, то й півлітра мало. Ввечері знов, і не дивися на бабині нерви. Тиждень так се полікуєш, але без перерви. Потім тиждень організму даєш відпочити. Через тиждень процедуру знову повторити. А твоя питати буде, що ти п'єш, Пилипе, аби менше знали люди, кажи чай із липи.
Чи то добре буде, куме, таке лікування? Чи не вийде з тим лікарством передозування?
Правда, ще там також пише з ліжка не вставати. Ну хіба по потребі, сине нервувати.
Що з дівок цих колись буде, які газдині, то городу не беруться, не годують свині.
Йой, до чого ми си дожили? Що то буде з нами? Я вам кажу, кінець світа вже не за горами.
Розходімося вже, кумасю, бо ще скажуть люди, що ми плітки тут розводим та ще й когось судим.
Ах, ви тут? А най вам буде. Чого гезди засіли? Дома купа є роботи. Чи ви подуріли?
Вже, мабуть, се причастили, вже, мабуть, із бару. Боже, Боже милосердний, за що така кара?
Поки ми на хвильку станем, та й то по ділу. Вони уже се нахлептали, та як свині піла.
От тобі й грипа, куме.
Це чума, не грипа.
Ходімо хіба до вагона пити чаю з липи.
Ми б вас, діти, не судили, ви би нас не чули. Якби трохи хоч молодші, самі б такі були.
Аматори з хутора Будилова. Зараз вас вітає.